Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми на поле з нашим соняшником. Тут посіяний соняшник Берекет від Elita Select. Сіяли ми третього травня, сіяли сівалкою У П С, десь ну, чотири штуки на метр, але не знаю, зараз подивимось. Ось такий стан на сьогодні. Сьогодні у нас вже перше липня. О, ось дивіться, які тут тріщини. Жара у нас стоїть неймовірна, десь сорок або й за сорок. Все сохне, все плавиться. Ну, ось такі тріщини вже маємо. Тут вивозили трошки свинячого гнію. Ось видно. Ну, ось такий соняшник. Ну, непоганий поки що. Він сам по собі невисокий, ми вже його другий рік сіємо. В минулому році найкращий був на наших полях, непогано дав. Да, ось такі листя, такі мощні, гарні. Не боліє. Ну, до речі, ми сіяли без добрив. Ну, свинячий гній ми там пару раз тільки привезли. Ну, не сказати, що так все прямо заляли. Ну, та і е, давали ми е, перед виходом оце в розеточку, давали е, фунгіцид, е, карбомід, гумат калію і бор. Оце таку бакову суміш ми зробили і побризкали. Один раз і все. Так, ну, ніяких тут між, міждурядних, ніяких тут обробок ми не робимо. Е, попередник у нас тут ріпак. Так вийшло, що посіяли після ріпаку соняшник. Ну, як бачите, і непоганий. Вон, які такі, не знаю, як вам видно, як показати, щоб добре було видно. Такі рослини міцні, гарні.
Головне, що він ровний.
Ну, ось така розстановка, не знаю. Зараз спробую вам показати. Ну, не знаю. три-чотири штуки на метр це точно. Да, більшість чотири, так дивлюсь. Ну, такий гарний цей гібрид, нам сподобався. Да, євролайт, він під євролайтінг. Обробили теж євролайтінгом. Там, коли було три-чотири пар листов.
Ну, ми в прошлом году його сіяли, він нам сподобався.
Ну, да.
Головне, щоб ще дощик був, щоб наляло зерно.
Да, побачимо, яка ще, які погодні умови складуться, поки він ще буде цвісти, що в цьому році буде.
Ти казала, що це тільки осінню задисковано і все.
Ні, ну прямим посівом ми сіяли, а після ріпаку у нас тут таке тут робилося. Е, комбайн скосив, все на кучі поскидав, забивався там, то ми не могли оставити, хоча тут шість, шість років ноутілу у нас, ми нічого не робили, тільки бризкали, сіяли, бризкали і збирали. Ну, а в минулому році після ріпаку прийшлося на осінь ото, ну, передіскувати, перемолоть ото всю січку, ті кучі, це все трохи розтягувати.
Кучу розвернув.
Ну і все, а вже весною нічого не робили, тільки побризкали гліфосатом і потім посіяли.
Воно отакий.
Ну, це гречишка, я на ній кажу.
Бач, її трошки прибило, але все одно, як би сказати, не повністю. Її тяжело вбити, ми вже скільки раз її бризгаємо, і вона вроді би тако присідає, притухає, і потім все одно відходить. І яку дозу не даєш, все одно вона себе, як би сказати, не дає вбити.
Диви, яка зелена, гарна.
Ну, небагато їх, але де-не-де попадає. Головне, вона вже подсолнуху конкуренцію не создає. Так, в основному вроді би чисто, ну, ну, трошки є. Головне, щоб він не боліє, кліща на ньому не видно. А де був, то ми його погнали отсюда.
Та де, у нас вроді би так я не бачила, щоб кліща так було масово, як бачила в інтернеті. У нас ніхто, ну, де-не-де там хтось казав, що бризкав. А так, а у нас ось тут іменно, то ніхто не бризкав проти кліща, його і не було, не чули.
Дивіться, чистеньке листя, зелененьке. Гарний такий стоїть гібрид.
Не сильно хвали, щоб ми могли убрати, то ти перехвалиш його.
Ні, ну це ми ж не перший рік його сіємо, вже другий, вже знаємо, що він гарний.
Кажи, що ще одного ноутільщика привозили, починаючого, і він був в шокі, що така сімочка без, е, без культивації, без пахоти, без нічого. А я кажу, от і де спахали, йди подивись, і де не пашуть, не дискують. Є така сімочка, і яка різниця між ним? Він був в захваті, звісно. Ну, не всі. м, Он жінка сама не могла видержати, що, е, як би сказати, і довго росте, і не так, як по класіки, але зато потім він своє показує.
Так, на ноутілі треба мати <laughs> залізні нерви, тому що спочатку ну, дуже все так негарно, дуже таке повільно все росте, підстреляне якесь. Ну, тепер підріс якось так вирівнявся. А був менший, я навіть і аж мені не по собі було. <laughs> З поля приїжджала больна, то й не хотіла ні знімати, ні показати нічого. Ну нічого, тепер приїхала, то сама в захваті, який він став, цей соняшник. Так що ноутіл ще та технологія.
А рапс, який у нас був, косили, ти не знімав?
О, до речі, зараз про рапс розкажу. Так, бо у нас позавчора ми збирали ріпак, і мені, ну, не вдалося там побувати, знімати, показати. Я показувала, як ми сіяли, як він ріс, як він цвів, який він був майже вже перед жнивами. Але самі жнива не змогла зняти. Ну, розкажу вам. Е, убрали ми, десь вийшло шістнадцять центнер. Там у нас був посіяний клавір еф два.
То ти кажи, з дев'яти гектарів.
І, ну, як на цей рік, непогано, тому що багато хто передіскував, багато хто взагалі не вспів посіяти, а потім вже була засуха і вони взагалі не сіяли. У когось вісім, дев'ять центнер, десять. Ну, ось так ріпак в цьому році дуже слабий, там заросший у одного було. Ну, нічого, стільки убрав, стільки убрав. Ну, у нас, я вам показувала, хто бажає, можете полістати там на каналі, то і подивитися.
Е, ми вже стільки, пару років цей клавір два, ну, еф два сіяли, то він непоганий. Ми його сіяли із покривними культурами і в минулому році сіяли, ну, самого, тільки давали сорок кілограмів амофосу на старті і все. Більш ми йому не давали ні азоту, нічого. Там ще бакову суміш зробили раз, то по лісту побризкали. І все, що ми йому дали. Ну, для цього року теж непогано. Там на тому полі в нас теж шість років, ну, ну, ноутіл. Там взагалі нічого не робили ні разу. Тільки, я ж кажу, побризкали, посіяли, побризкали, зібрали і все. Ну і доволі такий, ну я ж кажу, як для цього року непоганий був ріпак. Ну, вже все, в цьому році вже сіяти не будемо. Він вже пройшов у нас по сівозміні сюди, то вже ще ось на цей рік прийдеться ще соняшник, а потім треба вводити вже ще якусь нову культуру для нас, щоб сівозміна якась була. Тому що озимі зараз, ну, і нерентабельні, і дуже багато розводиться егілопса, з яким трудно потім боротися, що проти нього немає ніяких препаратів. Так що будемо тепер більш ярові культури сіяти, тому що наші поля трошки егілопсом засіялись. Тепер будемо вичищати. Так, ну на цьому полі це ми сіяли перше, отсюда почали сіяти. Ну, а далі там ті поля, де у нас ще є соняшником, там менше. А де останнє сіяли десь сьомого, е, сьомого травня, то там взагалі <laughs> колись вам покажу, бо це поле далеко. Будемо там, то покажу там, який раніше вискочив, який пізніше, вже вологи такої не було, а потім оце після тих останніх дощиків він вже пішов рости. А то я вже така була вся розстроєна, казала, соняшник це не для ноутіла культура, більш не будемо сіяти. Ну, бачу, що воно то по ноутілу всі культури можна вирощувати, абсолютно всі. Ну, Я ж кажу, на початку це треба посіяти і на поле не їздити довго. Оце, що бур'яни треба контролювати. А щоб не бур'яни, то треба їхати, коли він буде ось такий вже. Щоб не, не дуже розстраюватися, що там робиться. А то дивишся рядом по класіки, він одразу росте, такий гарний, такий рівний, такий. А у нас нерівний такий, менший, тупо росте. Ну, а тоді вже в кінці той вже ось засихає, вже чахне, вже такий тоненький, худенький при такої жарі. А на ноутілі він добре себе почуває, такий гарний, ось дивіться, здоровий, зелений стоїть. Ну, побачимо ще, як буде цвісти, яка буде врожайність, то, звісно ж, в цьому році погодні умови теж грають важливу роль. Тому озимі зернові у нас слабі геть, там від двадцяти до сорока, сорока п'яти, і то, хто кормив там добре. А так, зерно мілке, таке засушене. У нас хоч і міжряддя тридцять сантиметрів, ну, минулі роки все время зерно було таке крупне, виповнене, тяжке. А в цьому році теж таке щупле. Ну, що зробимо? Такий рік, що маємо, то маємо. Дякувати Богу і за це. Так, ну що, друзі, на цьому все. Пишіть, коментуйте, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Ну і всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.